Так, Христос рождається. Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. В свято трьох святителів, про яких ми говорили, про яких я записав серію відео, можете собі подивитися. Але сьогодні поговоримо про іншу постать. Сьогодні в церкві західного обряду є спомин такого блаженого Броніслава Маркевича, який жив з 1842 по 1912 рік і мав таку особливу набожність до святого Архангела Михаїла. Давненько вже не було нових таких відео по святому Михаїлу, адже був цей різдвяний цикл. Отже ж, і повертаємося далі, говорячи про святого Архангела Михаїла і його святих друзів. Отже, Броніслав Маркевич народився 13 липня 1842 року в польській родині в Прухніку, невеликому містечку в Галіції. В Галіції, в Галичині, здається, чи що, можливо, в Західній. Яка належала в той час до монархії Австро-Угорської імперії. Броніслав був шостим з 11 дітей, 5 хлопців і 6 дівчат. Став охрещений 4 дні по народженні і названий іменами Броніслав, Бонавентура. Походив зі скромної родини, такої ремісничої, в якій була атмосфера релігійності глибокої. Найважливіше місце в домі займав образ Матері Божої Ченстоховської, а на головній полці, в такій балці, фактично, можна так сказати, така ніша, було така назва, така фраза: «А Слово сталося тілом і замешкало між нами. І благослови Боже цей дім і всіх, хто в ньому мешкає». Життя родини було назначене хвилями болі і терпіння з причини смерті чотирьох сестричок Броніслава. Завдяки посвяченню і працьовитості батьків троє його братів могли закінчити студії і здобути титул магістра. По закінченні школи підставової в Прухніку Броніслав мусив на 2 роки перервати науку з причин економічних, опісля підняв наново в гімназії в Перемишлі. Йому подобалася література, досконало знав латину і греку. Пережив глибокий кризис віри, який переміг завдяки впливам на вчителів і лектурі польських творів, які просякнуті були сильною релігійною духовністю. Таким вирішальним в його житті був рік 1863, закінчив тоді науку, а на польських землях вибухнуло повстання проти Російському якомусь там заборові. Молодий Броніслав прагнув прилучитися до повстанців, але 3 травня один з його колегів розповів йому про свої зустрічі з молодим 16-літнім хлопцем, який говорив про майбутнє, про війни, а також про князя, який мав займатися тисячами опущених дітей. Під впливом тієї розповіді Броніслав постановив по екзамені вступних, по екзаменах, які закінчуються в школі, вступити до семінарії в Перемишлі, де 15 вересня 1867 року прийняв священицькі свячення. Роки 1867-1885 провів на службі душпастерській в різних парафіях Перемиської дієцезії. У своїй діяльності душпастерській особливу увагу посвячував таїнстві сповіді, науці катехизму і ділам милосердя. Інтересувався рівно ж суспільними проблемами в своїх парафіях, закладав ткацькі зв'язки, боровся з алкоголізмом, вділяв духовного зміцнення хворим під час епідемії холери. Може бути, власне, прагнення посвячення з більшим заангажуванням діяльності суспільної схилило його до осені до 1885 року до залишення значить, функцій в дієцезії, щоб удатися до Італії в пошуках згромадження чернечого, більш відповідаючого потребам його духа. Отже, він послужив і тепер відчуває, що його потягає так таке служіння. Отже, 10 листопада 1885 року ксьондз Маркевич за згодою єпископа залишає свою дієцезію і прибув до Італії в інтенції вступлення до ордену отців Театинів. Але в Римі пізнав кілька священиків салезіянів і в їх стилі життя знайшов велику збіжність зі своїми аспіраціями. Постановив виїхати до Туріна і 27 грудня став прийнятий до родини салезіянської. Фактично, ми говоримо в передденні свята святого отця Боско, так? В Турині особисто пізнав святого Іоанна Боско, і як новик, тобто він пізнав особисто Івана Боско, і як новик в Сан-Беньєньо Канавезе мав привілей служити з уст святого навчання, слухати о стриманості і праці. Зустріч зі святим Іваном Боском розпалила в ньому прагнення прямування дорогою святості. Ну, ще би, зустрітися зі святим і мати таку пізніше бажання так самому стати святим. Звісно, що є. Поручаюся його молитвам, щоб міг якнайкраще стати, найшвидше стати святим, коли всюди їх потреба, особливо в Польщі. Коли бракує святих в народі, робиться темно в людських головах. Дивіться, в нашому народі бракує святих. Робиться темно в людських головах, і люди не бачать доріг, якими належить прямувати. На закінчення часу формації склав обіти Свої вічні, власне, на руки святого Івана Боско. Залишився у Італії аж до 1892 року, сповнюючи різнорідні функції в домах салезіянських, був рівно ж пунктом віднесення для отців і семінаристів, перебуваючих з Польщі. На жаль, клімат і величина праці трошки пошкодили його здоров'ю, і він захворів на туберкульоз. Настоятелі постановили, що повинен повернутися до Польщі, де отримав уряд настоятеля парафії в місті П'ястове. Села, що лежали, село, яке налічувало 800 мешканців у підніжжя Карпат в дієцезії Перемиській. Парафія була убога, костел і стара плебанія вимагали ремонту. Були позбавлені найбільш підставових вигод. Багатий з попереднього досвідчення душпасторської ксьондз Маркевич розпочав свою службу, кладячи особливий наголос на катехизації дітей, таїнственному житті дорослих і боротьбі з алкоголізмом і лихвою. Парафіяни швидко зауважили, що новий настоятель є надзвичайним священником, який дбає про літургію в костьолі, довго сидить в сповідальниці і переймається долею сиріт. Його глибоким прагненням було пригорнення сиріт і запевнення їм вишколу духовного, інтелектуального і суспільного. Вже по місяцю побуту в місті П'ястовим прийняв на плебані перші осиротіле дитя. Під кінець першого року було їх вже 13, рік пізніше 30, а під кінець 1894-го вже 50. Для своїх молодих гостей мав проект на життя, який можемо підсумувати мотом, близьким ксьондзу Боско: «Повщагловощ і праця», тобто стриманість і праця. Завдяки своїм здатностям організаційним в короткому часі здолав преобразити групу вишколених хлопців у спільноту, яка добачала спільних регул і засад. Хлопці були поділені на дві групи: латинників, які готувалися до священства, і заводців, які в верстатах інституту присвячувалися ремеслу, праці ремісничній. Брат Владислав Бєлочинський, наочний свідок, так описував життя спільноти. Коли прибув до місця П'ястового в 1894 році, були там три верстати – шевський, кравацький і віклініарський, які народилися співпрацівники Слуги Божого, де хлопці вживали ремесла. Хлопці спали на піддаші, де зима була дуже холодна.
Устрій був дуже скромний, але вистачаючий. Хлопці були здорові, радісні, дуже любили слугу Божого ксьондза Маркевича. Кухня займали побожні жінки, функцію виховничу сповнювали не тільки директор, префект, вчителі ремесла і вчителі, але рівно ж так звані асистенти, які чували над молоддю під час праці, відпочинку і під час молитви. Якщо в якомусь моменті бракувало асистента, вибирали старшого хлопця, який відповідав за молодших. Ціла спільнота концентрувалася навколо харизматичної постаті ксьондза Маркевича, просвіченої через віру в Боже провидіння і через сильну духовність. Ну, таку формацію здобув сильно, так? Велика була його побожність марійна. В головному місці інституту стояла фігура Матері Божої, оточена винятковою честю. У своїй діяльності ксьондз Маркевич ніколи не переступив правила ксьондза Боско. Його стосунку з настоятелями в Турині були відомі. Літом 1897 року прибув на візитацію салезіянин, який був під враженням діла отця Маркевича. Не менше, однак, спартанські умови життя хлопців і убожество склонило візитатора до зменшення розмірів інституту через зменшення число тих сиріт, які там були. Візитатор казав рівно ж поправити умови побуту виховників, особливо тих, які приготовлялися до священства. Ксьондз Броніслав проінформував настоятелів про труднощі, які впроваджували в життя зміни, які вимагалися через візитатора. По численних розмовах з керівником духовним і іншими представниками польських влад церковних постановив попросити єпископа Перемиського про згоду на повернення в шеренги духовенства тієї дієцезії, одночасно з дальшим постійно займанням сиротинцями в структурах парафії місця П'ястово. Але аби запевнити функціонування і майбутність інституту, з поміччю свого брата Владислава заклав світське товариство Повсягловощ і праця, яка вже в квітні 1898 року стала затверджена через владу світське. В тому самому часі висунув просьбу про визнання перед влад церковне засноване через нього згромадження. Фактично він виходить зі салезіян, так? Допіру в 1921 року, 9 років по його смерті, згромадження святого Михайла стало затверджене через церкву.
Рік 1902 становив для ксьондза Маркевича момент виняткового терпіння. На два нові згромадження стали наложені певні рестрикції організаційні їх діяльності виключно до тобто догляду убогих і опущених хлопців. Належить пригадати, що окрім згромадження чоловічого почалося так само вишколювати спільнота волонтерок, які в пізнішому часі в 1928 році стали затверджені через владу церковних згромадження сестер святого Михаїла Архангела. В дусі послуху ксьондз Маркевич згодився з волею єпископа. В дальшому протягом часу продовжує свою неструджену працю виховника в дусі стриманості і праці. Найщасливіші люди на світі – це ті, які люблять Бога з цілого серця, ближнього свого як себе самих, то ті, які зреклися себе самих, несучи свій хрест. Його діло розросталося. В 1903 році поблизу Кракова стала відкрита філія інституту. В місті П'ястові вибудували новий мурований дім, який заступив старий дерев'яний, знищений через пожар в 1904 році. В 1907 році відкрито нові верстати. В 1900 році ксьондз Маркевич почав видавати місячник «Повщегловощ і праця», в якому були опубліковані артикули про характеристику суспільному і духовну. Під кінець 1911-го він захворів на тяжку хворобу. Останні тижні його життя були назначені великим терпінням фізичним. Свідки його хресної дороги згадували слова блаженого: «Видається мені, що зробив стільки, скільки було в моїй силі. Те, чого вимагав від мене Бог, можу отак відійти. Не посідаю жодної власності, все належить до згромадження, але вважайте на те, що вам скажу. Церква прагне зростати в покорі». Слова святого Беди. Блаженний Броніслав Маркевич закінчив свою земську пригоду 29 січня 1912 року в 9 рано, так само як жив в святості. Його смерть засмутила хлопців, виховників і парафіян. Всі були переконані, що залишив їх святий чоловік. Переконання це отримало підтвердження церкви 19 червня 2005 року, коли це преподобний Слуга Божий став оголошений блаженним. Ксьондз Маркевич глибоко вірив, що святий Михаїл Архангел є могутнім патроном, якого існування підтверджують сторінки Святого Письма, традиція церкви і, що було для нього особливо важливо, історія культу цього архангела в польському народі. Властиво, яка він часто появляється в розважаннях Маркевича про святого Михаїла Архангела, було рівно ж його вірність святішому Отцеві і тому самій церкві, був отже завжди щораз більш переконаний про слушність вибраної через себе дороги, незважаючи на численні противності долі, яким мусила ставити чоло. В одному зі своїх артикулів написав: «Випадає тому в часах теперішніх звернутися з особливим набоженством і спосіб особливий до святого Михаїла Архангела.
князя небесного війська і погромника злих духів, який по Пресвятій Діві Марії в небі перше займає місце і рівно ж на долю світу по ній <coughs> найбільше впливає. Наша перемога остаточно в їх руках спочиває. Святий Михаїл після Пресвятої Діви Марії є першою потугою на небі і на землі, записав ксьондз Маркевич. Яке значення мало в духовності блаженного Маркевича та особиста така захоплення святим Михаїлом Архангелом? Як розумів наслідування свого небесного патрона в щоденному житті? Святий Михаїл Архангел був для блаженного Броніслава Маркевича передусім взором прослави і честі з огляду Бога. Був для нього символом вогню любові, який переміг непослух і бунт сатани. Так пише на цю тему в своїй книжці «Вправи духовні». Святий Михаїл, розпалений незмірним вогнем любові Божої, закликав Мікаель, це означає «хто ж як Бог», і гаряче переконував інших ангелів їх, що повинні визнати прикмети нескінченні спільного їм Творця і Господа, і йому честь найвищу віддавати по всі віки. Блаженний Маркевич бачив у своєму патроні рівно ж найбільш автентичний приклад глибокої покори, коли архангел цей неустанно боровся проти пихи. Архангел цей переміг Смока і його ангелів, як отця гордині і князя гордих, коли дьявол бере початок, власне, з пихи. Тому, власне, ця гординя є, як перша стала скинена аж до пекла через рицаря Божої справи, записав блаженний Маркевич. Протягом усього свого життя блаженний вчився покори у стіп Христа, який адорував разом з ангелами. Не дивно, отже, що назвав святого Михаїла хорунжем спасіння, який тримає в руках переможну хоругву Христового Хреста. Як противага для гордині вказує покуту і працю. Під опікою святого Михаїла, ідучи наперед, тобто прямуючи завдяки покуті і праці до нашого спасіння, не тільки дозволяємо відтягнути від наших добрих навиків, але будемо черпати користь самих переслідувань, не втрачаючи з поля бачення прапора, під яким святий Михаїл Архангел провадить своє військо, пам'ятаючи завжди про хрест Христовий і з терпеливістю зносячи хрести нашого життя. Варто зауважити, що засновник згромадження святого Михаїла Словації написав в 1902 році, які принесли йому численні хрести. Проявилося це в постаті скрайного убожества завдяки дітей і незрозумінню його діяльності виховничої на їх те, що він робив. На початку священичої дороги взивав ангелів разом з їх Князем святим Михаїлом Архангелом до спільної контемпляції Христа. Тепер в глибині свого терпіння почув його гіркий смак, але натомість всілякої надії повторив заклик «Хто ж як Бог?». Особливе набоженство до святого Михаїла мало ще один практичний вплив на духовність Маркевича. Факт, що Архангел був його небесним патроном, означав для блаженного ненарушеність і повноту вибору Бога досконалого в чистоті серця, довершено в чистоті серця. В тому сенсі в 1901 році писав до своїх учнів клериків Станіслава Орлембе і Францішка Коледія, що повинні наслідувати святого Михаїла у сповненні його чеснот. Чесноти святого Михаїла – покора, чистота, ревність про славу Божу і про добро душ людських. На сторінках свого місячника писав: «Товариство «Повщагловощ і праця», прагнучи за всіляку ціну зберігати і боронити повірну йому молоді від якої-небудь згіршення, вибрало святого Михаїла Архангела, найбільшого переможця всіляких напастів, як свого головного патрона. Не можна обманути факту, що ксьондз Маркевич, обираючи святого Михаїла за покровителя своїх діл, залишився надалі духовним сином святого Івана Боско, так? Фактично, десь так само, як і я, фактично, і далі залишаюся з духовним сином святого Альфонса Марії де Лігорі, незважаючи на те, що не є фактично в згромадженні. Так? І від якого зачерпнув ідею повщагловощі і праці як фундаменту спільнотового виховання і особистої формації. Ідея та стриманість і праця стала в руках ксьондза Маркевича архангельським мечем, при помочі якого боровся з оточуючим його злом, яке зустрічав у світі людської праці і моральності. Тому теж в одному зі своїх артикулів твердив, що найкращою можна почитати стриманістю і працею. Це є стриманість, особливо щодо пихи, а працюючи не тільки на спасіння власне, але й на спасіння інших. В центрі духовності блаженного ксьондза Маркевича станула засада «хто ж як Бог», яку у раніших роках його священства виражалася в словах, запозичених від святого Ігнатія: «Все на більшу славу Божу». А в часі побуту в Турині містилися в девізі «Бог понад усе, понад інтереси згромадження, вітчизни, родини і власне». Роль ангелів, особливо святого Михаїла Архангела, в духовності ксьондза Маркевича полягала на посередництві і на зміцненні його у ставанні вогнем любові і в реалізації архангельського заклику «Хто ж як Бог?». В кожній ситуації життєвій Зарівно в моментах суперечних, як і хвилях пониження і незрозуміння, а також неостанній боротьбі зі злом при помочі меча стриманості і праці. Завдяки особливому віднесенню до святого Михаїла Архангела, блаженний Броніслав Маркевич поєднував в своїй духовності контемпляцію Бога з діяльною ревністю апостольською. Отже ж, цікавий такий маємо сьогодні фактично вігілію свята Йоанна Боско, так само одного з моїх апостолятів. Запрошую вас доєднуватися, хто кого ще нема. Ну і про блаженного Маркевича, Броніслава Маркевича, дуже цікаве. Нехай цей блажений молиться за нас і допомагає нам так само боротися зі злом за посередництвом святого Михаїла Архангела, ну і працювати щораз на більшу славу Божу. Нехай нам в цьому допомагає святий Іван Боско, святий Архангел Михаїл і блажений отець Броніслав Маркевич. Амінь.